Багатофункціональні та зручні це про ліжка, які отримав один з медичних закладів області. Передали гумвантаж міжнародні партнери. Це благодійна організація з Німеччини, родина Біліфільд. І всі вантажі, які ми отримуємо останні 5-6 років саме в медичному напрямку. Це саме ця родина. цей благодійний фонд він намагається комунікувати по всій Німеччині і через себе збирає допомогу з інших благодійних, більш маленьких фондів. У комплекті ще й матраси та приліжкові тумби, що неабияк важливо для лікарні. Тут щоразу радіють новим гуманітарним поставкам, адже під час війни навантаження на медзаклади значно збільшилося. Наразі, крім загального ліжкового фонду, який нам потрібно оновлювати, які має бути в палатах, які мають на яких мають перебувати пацієнти в зручностях. У нас ще є великий ліжковий фонд. Сьогодні концентрується в підвальних приміщеннях. Для лікарень Вінниччини це вже сьомий вантаж з Німеччини. У кожному було по 56 ліжок. Їх отримали лікарні у різних громадах області. Якщо ми говоримо про заклади охорони здоров'я, вони зараз надають послуги не тільки нашим жителям області, але й ми маємо. Більше 10% від нашої чисельності. А якщо бути точним, десь в межах 13%. тому навантаження на заклади охорони здоров'я зросло, як і на бюджети в громадах. Співпраця з партнерами відбулася, зокрема, завдяки роботі гуманітарного штабу. Від початку війни благодійники реагують чи не на усі потреби громади та налагоджують зв'язки з різними донорами. Ми маємо тісну співпрацю з різними донорськими організаціями більше як 16 країн. Отримує допомогу і від донорських організацій, і від муніципалітетів цих країн. Нас підтримує, я би сказав, весь світ, окрім дикої частини світу. Функціонал ліжок директор лікарні оцінює вже зараз та показує, як механічна складова може допомогти пацієнту та полегшити роботу лікарів. Опуска. Може бути так пацієнт. Якщо пацієнту треба бути в більш підвищеному положенні, воно піднімається до любого положення, яке нам потрібно. Бачите, навіть на напівсидячого. І відповідно за рахунок електричного компоненту, ліжко може підніматися вверх і вниз, для того, щоб медсестрі було зручно працювати коло пацієнта. Новими ліжками у цій лікарні замінять ті, що вже застаріли, аби пацієнти почувалися комфортніше.